Доброго дня, дітки! Ось і підходить до завершення друга чверть, а разом із нею перший семестр. У другій чверті ми з вами вивчали історичний час і простір. Адже історія – це не тільки минуле, теперішнє та майбутнє, а це ще і простір, тобто де воно розташоване. Розпочнемо ми з вами із часу. Є допоміжні науки, які допомагають історії більш детально вивчати час. І ця наука є хронологія у нас з вами. Час поділяється на, на дві найбільші такі частинки ери. Є до нашої ери та наша ера, а ділиться воно саме народженням Ісуса Христа. Розпочинається наша ера. Тоді поділяється на тисячоліття. Одна, одне тисячоліття дорівнює тисячу років. На століття, одне століття – сто років. Ми зараз з вами живемо у двадцять першому, дітки, столітті. Століття та тисячоліття позначаються римськими цифрами. Це є, дітки, обов'язково, адже як і в історії, в українській мові, в англійській мові, в математиці є правила правопису, так само у нас з вами є і в історії правила правопису. Тисячоліття та століття позначаються римськими цифрами, а роки, дати арабськими цифрами. Також можна використовувати скорочення ст століття, тис тисячоліття. Також ми з вами маємо пам'ятати, як правильно записується століття. Тому, будь ласка, зверніть увагу на картинку, яка допоможе вам зрозуміти та нагадати, як правильно прописується у нас з вами століття. Нагадую, що дві тисячі двадцять третій рік – це у нас двадцять перше століття, яке розпочалося у дві тисячі першому році. Так, переходимо, дітки, до карт. Карти у нас з вами є п'ять різних видів. Економічна, адміністративна або ж політична. У нас з вами є історична карта, звичайно, географічна карта є, синоптична карта, які кожна із цих карт демонструє нам важливу інформацію. Звичайно, карта, що відображає е, зміни в території, змі-, походи, підписання договорів, це є історична, дітки, карта, яка найбільше нас з вами цікавить. Адже за допомогою історичної карти ми з вами можемо прослідкувати, де відбувалися які походи, зміни території. Політична карта допомагає нам з вами прослідкувати е, саме кордони сучасних держав, допомагає е, нам з вами побачити адміністративний поділ. Наприклад, в Україні це поділ у нас з вами на області, діточки. А також, якщо синоптична карта, вона допомагає нам прослідкувати, як змінюється у нас з вами погода. Політи-, економічна карта, дітки, нам з вами допом-, економічна карта допомагає нам з вами побачити, в яких регіонах як найкраще розвивається який напрям діяльності, тобто сільське господарство, чи, наприклад, як в нас в Одесі портова інфраструктура, міжнародна торгівля. Це теж є надзвичайно важливе. Діти, ми маємо з вами вірно на картах позначати, деякі події відбувалися. Це нам допомагає а, зробити а, саме на контурних картах. Їх ще називають німими картами, тому що, щоб вони до нас заговорили, нам потрібно на них зробити позначки. А, а, а от коли ми зробимо позначки, щоб інші люди зрозуміли, що ми хочемо там позначити, нам потрібно внизу написати легенду карти. Легенда карти, дітки, це умовні позначки, які допомагають нам зрозуміти карту, розшифрувати її. Або ж, як кажуть в історії, прочитати карту. Карта має нас з вами розмовляти з нами, нести інформацію. Також, дітки, пам'ятаємо, що час завжди в історії є послідовним, записаний у хронологічному порядку. Ми можемо з вами розписати його на лінії часу, позначити, що за чим відбувається. Можемо записати в хронологічну табличку, де вказується дата та пояснюється зразу подія. Та можемо записати в синхронізовану табличку, де порівнюємо дати та події в один період у різних е, країнах. Отже, історію ми вивчаємо з вами в часі та в просторі. І це допомагає нам краще з вами орієнтуватись, а що ж коли відбувалося, порівнювати історію у різних країнах, прослідковувати, як змінюється карта нашої держави, як змінюються кордони і все інше. Дітки, контрольна робота буде у вигляді тестування. Ви її отримаєте, ви можете роздрукувати листочки, які ви отримаєте, підписати прізвище, ім'я та клас і вказати вірні відповіді, або ж оформити це на подвійному листочку. Підписуєте прізвище, клас та школа, Одеський ліцей номер чотирнадцять, та прописуєте вірні відповіді. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення, я вам ще раз додатково пояснюю. Бажаю вам успіху та чекаю на ваші роботи. До побачення!